Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube каналі. З вами отець Роман Лаба. І якщо ви не боїтеся, що моя думка може не співпадати з вашою, то можете навіть підписатися на цей YouTube канал. Про війну потрібно розповідати правильно. Можливо, вас здивує таке твердження, однак від того, як ми представляємо ті чи інші факти, може залежати реакція нашого співрозмовника, підтримка або її брак. І у цьому відео я хотів би поділитися декількома своїми спостереженнями, які, ймовірно, помилки ми можемо робити. Сподіваюся, що це буде для вас корисним, а також, можливо, буде корисним навіть якимось державним мужам. Отже, окрім того, щоб представляти ті чи інші факти, варто подумати про те, через яку призму, через які окуляри погляне на них наш співрозмовник. Чи хтось думав, що у наших партнерів, союзників, друзів у Європі і Сполучених Штатах Америки також є захисні механізми, і вони теж можуть сприймати ту чи іншу інформацію через призму свого особистого досвіду, а також через призму свого колективного досвіду. В перший рік війни, після того, як була звільнена Київщина, в Україну почали приїздити представники отого американського і європейського політикуму, також громадські діячі, церковні ієрархи, щоб виразити свою підтримку Україні. Звісно, ми всі дуже вдячні за цю солідарність. І одним із обов'язкових пунктів програми, дуже часто одним із обов'язкових пунктів програми була поїздка в Бучу, Ірпінь та інші місця злочинів російських окупантів. Намір був дуже простий і зрозумілий – показати Європі страждання українського народу, показати Америці страждання українського народу. І нам здавалося, що коли європейські і американські політики побачать жахіття, які були скоєні проти українців, то нас повинні озброїти до зубів, віддати найкращу зброю, F-16, комплекси ППО і так далі. Однак цього не ставалося. Допомога поступала повільно і в такій кількості, щоб Україна, вистояла, але не більше. Чому? Тут варто задати собі запитання, хто є отими співрозмовниками, партнерами, союзниками України? Кому ми розповідаємо про війну? Під впливом яких ідеологій сформувалися оті політики? Якщо коротко і спрощено, то тими партнерами, союзниками є європейський і американський політичний естаблішмент. Звісно, є також інші політики представники глобального півдня, Азії, Близького Сходу, але передусім це все ж таки Європа і США. Звісно, теж Канада. Ну, євроатлантична цивілізація, так дуже спрощено скажімо.
Це пані та панове, більшість з яких сформувалися, або молодість яких сформувалася в 1968 і наступних десятиліттях. Тобто в період, який увійшов в історію як сексуальна революція, коли студенти вийшли на вулиці Європи і США з гучними гаслами, протестуючи проти авторитетів, проти родини, церкви, школи, скандуючи секс, наркотики і рок-н-рол, вільна любов і так далі. І одним із ідеалів, який супроводжував молодих людей на вулицях Парижа, Лондона, Болонії, Рима, Західного Берліну чи Бону, був ідеал пацифізму – ніколи більше війни. Це було пов'язано з кількома процесами, ну, зокрема з двома такими важливими. Передусім, переосмислення Другої світової війни. Народилося нове покоління, поствоєнне, яке раптом починає про щось здогадуватися, зокрема в Німеччині. Молоді люди запитують: тату, а де ти перебував від 39 по 45 рік? Чим ти займався в цей час? І раптом усвідомлюють жахливу істину, жахливу правду. Також це було пов'язано з війною у В'єтнамі. І тому Сполучені Штати Америки і Європа, ну, була фактично сповнена різних антивоєнних демонстрацій, які проходили з гаслами «Make love, not war», тобто «Чиніть любов, а не війну». Далі non-violence, тобто без насилля, або peace and love, мир і любов і так далі. Такі девізи швидко стали закликами руху хіппі. І тут варто запитати наступне. А як уникнути війни за логікою пацифістів? Або інакше, що є причиною війн згідно ідеології пацифізму? І тут логіка, на жаль, дуже примітивна. Причиною війн згідно ідеології пацифізму є, між іншим, присутність зброї, кількість зброї. Тому послідовним гаслом пацифістів буде ніколи більше війни, а отже ніколи більше зброї. Звісно, зрозумійте мене правильно, я також маю таке бажання, щоб ніколи більше не було війни. Але варто бути реалістом і враховувати зранену людську природу. Варто не йти за тими утопічними гаслами пацифізму, які, власне, були дуже популярними в другій половині ХХ століття. Особливо ідеологія пацифізму вразила, ну, власне, Німеччину після 1945 року, ну і це зрозуміло. Не випадково однією із політичних сил в Німеччині того часу і до сьогодні була партія зелених. На федеральному рівні вона вийшла, на федеральному рівні вона появилася в 1979 році.
І, в принципі, до сьогодні є однією із політичних сил в німецькій політиці. Саме ця партія, найбільш таким яскравим представником був Йошко Фішер цієї партії, так? І вона була головним носієм ідей пацифізму, антиядерного руху і тому подібне. Наскільки ідеї пацифізму впливають сьогодні на німецьке суспільство, на європейське суспільство? Як приклад, погляньмо на початок пісні, балади популярного свого часу баварського барда Костянтина Векера. Коли прийдуть наші браття з бомбами і карабінами, обіймемо їх, не будемо захищатись. Саме так звучить початок цієї балади. Можна подумати, що це просто якась утопічна пісенька. На жаль, ні. Після терористичних замахів в столиці Бельгії у 2016 році реакція людей була згідно цієї пісеньки. Численні бельгійці вийшли на площі міст і як знак боротьби з тероризмом так, почали малювати квіти, сердечка і love and peace, такі пацифістські символи, гасла. Подібно було в Парижі, подібно було в інших містах, подібно було в Осло, в Норвегії, де один із злочинців кидався на людей з ножем, і лише одна людина змогла поставити опір. Пригляньмося до деяких політиків. Ну, наприклад, до нещодавна канцлером Німеччини був пан Олаф Шольц. Він народився в 1958 році, в 1977 закінчив гімназію і почав проходити альтернативну службу. Звернімо увагу, не військову, альтернативну. Можливо, це пов'язано зі здоров'ям пана Шольца, не буду в це входити, але просто зазначу цей факт. І на студентські роки пана Шольца випали оті процеси, про які я згадав. Тому в мисленні пана Шольца закорінена парадигма: не можна допускати ескалації, а отже, не можна занадто багато давати зброї. Дуже подібне мислення характеризує іншого німецького політика. Ну, звісно, я вже залишу в спокої пані Ангелу Меркель, нехай Господь там з нею потім вирішує все це. Натомість торкнуся ще одного політика, Франк Вальтер Штайнмаєр, власне, автор відомої формули Штайнмаєра, народився в 56-му році, на 2 роки старший від пана Шольца. Знову ж, студентські роки випадають на оті бурхливі процеси. І починаючи з 2014 року, пан Штайнмаєр кожного року повторював наче мантру: «Не допустімо ескалації, не спровокуймо розвитку конфлікту», ну і так далі.
Тут хочу ще сказати, що він підтримав обережний підхід Олафа Шольца до постачання зброї Україні. Дорогі мої, ну ще раз хочу сказати, щоб ви правильно мене зрозуміли. Звісно, я вдячний за всі ці допомоги і так далі. Я просто хочу показати вплив певного мислення на цих людей. Ну і задля справедливості скажу, що після відвідин України, Чернігівщини Штайнмаєром, це було в жовтні 2023 року, Україна отримала Іріс-Т, такі комплекси ППО. Здається, що коли пан Штайнмаєр їхав в Україну потягом, то в купе поставили ці квіти, іриски, здається, чи іриси, не пам'ятаю, як вони правильно називаються. Окрім згаданих політиків, варто було б згадати і про церковних ієрархів, але, може, я не хочу тут вже цю тему підіймати, щоб не провокувати різні гнівні коментарі. А міг би, міг би. Ну, в кожному разі нам варто враховувати ту парадигму, ту систему координат, в якій мислить наш опонент. Ну, не опонент, можливо, но приятель, союзник, партнер. Варто розуміти, в яких категоріях мислить та чи інша людина. На жаль, пацифістське мислення заразило не тільки лівих політиків, але також проникло в консервативні кола, в церкву, в мислення ієрархів. Ну і можемо тут згадати про різних таких правих політиків, скажімо, з Європейського Союзу. Можна там підозрювати їх, що вони є там прокремлівські, проросійські, але у своїй аргументації наводять типово пацифістські аргументи. Дамо зброю, <laughs> буде ескалація. Ну, приємно здивувала нещодавно пані Марі Ле Пен, яка гостро скритикувала Дональда Трампа за припинення військової допомоги Україні. Ну, думаю, що такі шокові рішення, які в останніх тижнях ми чули і від Трампа, і Венса, ну, звісно, я їх не підтримую, але ну, їхніх рішень. Натомість вони допоможуть трохи струсанути Європу і дещо вилікувати від пацифізму. Ну і здається, що то починає діяти. Бо, власне, мислення в тих категоріях теж було можливим, тому що Європа завжди відчувала ось той протекторат Сполучених Штатів Америки, а тепер не відчуває. Тепер розуміє, що така серйозна сила, яка її захищає, це, власне, <laughs> Україна. Ну і пані Урсула фон дер Ляєн, молодість якої теж випала на відповідну епоху, але раптом прокинулася і починає говорити, що от потрібно план переозброєння всієї Європи.
Одним словом, коли ми показуємо жахіття війни західним політикам, інколи ми забуваємо, що вони можуть реагувати через призму своєї ментальності. Ніколи більше зброї. Раз такі жахіття відбуваються, ну, не можна давати зброї, щоб зупинити війну, бо саме в їхньому мисленні, пацифістському мисленні, зброя відповідальна за війну. Ну то що, запитаєте ви, не показувати взагалі цього? Ні, я так не кажу. Потрібно показувати і злочини, і зруйновані міста, і так далі. Думаю, що це потрібно робити, але одночасно варто подумати, як зламати пацифістську парадигму тих, хто буде нас слухати. І особисто вважаю, що над цим має працювати ціла група експертів з політичної філософії, з історії, з психології, можливо, ще з якихось царин. Дорогі мої, а що ви думаєте з цього приводу? Поділіться в коментарях. Дякую вам за увагу. До зустрічі!